Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. І сьогодні у нас на огляді дві таких прекрасних зимових вудочки. Це для ловлі на мормишку, для ловлі на безмотилку. Ось такі у нас є вудочки від Flagman. Я вже кожну з таких вудочок маю по дві штучки, але дозамовив ще дві, щоб вам зробити, записати огляд, ну і, звичайно, розіграти для вас такі класні вудочки. Почнемо з ось такої. Це у нас йде вудочка балалайка під назвою. Вона йде з ось такого м'якого пінопласту тут. І чим вона відрізняється від звичайних та навіть від такої вудки, тут йде ось такий хлистик зі скла волокна. Він йде набагато жорсткіший, і від цього у вас всі будь-які покльовки, вони і краще просікаються, і відчуття від покльовки вони дають набагато більше. Давайте я вас з вами розпакую тут акуратно. Ось покажу вам, як вона виглядає ближче. Ось така у нас йде з такого пінопласту бочечка. Тут схована сама така катушко-тримач, який тут відкручується, і можна намотати лісочку. І виходить він ось тут з цим отвором сюди. Тут ось такий маємо хлистик зі скла волокна. Бачите, дивіться, наскільки він жорсткий. І ним дуже класно проводити таку дрібну анімацію, і чуттєвість від цього стає також набагато більша. Можна використовувати будь-які кивки. Я б на ось таку вудочку рекомендував би ставити лавсановий кивок. Також від флагмана є дуже багато різних кивків, тому я думаю, кожен під свої задачі, під свою мормишку зможе знайти собі. Далі в нас іде <clears throat> також балалайка, але якщо будете шукати у нас на сайті, я в принципі силочки вам залишу. Це в нас йде балалайка Піна Спорт, вона називається. Не знаю, чого тут просто пише балалайка, але суть така, що це зовсім інша вудочка. Ось давайте її також розпакуємо, подивимося ближче.
Так. Ось. І ось. Так, чим відрізняється ця вудка? Як ви бачите відразу, тут у нас вже є відкрита катушечка, встроєна в саму вудочку. Тобто так само з піни ручечка, досить м'яка і тепла, в принципі, можна і без рукавичок нею ловити. Тут же сам хлистик звичайний, з композитного матеріалу, як ми звикли в звичайних зимових вудочок. І є також ось така підставка. Це ви, якщо ловите на стоячку, тобто там на ляща чи на ще щось, на якусь таку білу рибу, яку там з прикормочкою, з цим всім можна так собі акуратно поставити, не потрібно там, як роблять інші рибаки, встромляти його в сніг чи ще якось. Собі акуратно виставили, собі кивочок відрегулювали і все. Можна, в принципі, ловити. Тут, дивіться, у нас також з катушечки є ось такий лісотримач. <clears throat> Тобто воно у вас не буде тут десь запутувати. Ще щось лісочка буде йти рівненько від катушки і відразу до вашого кивочка. Ось такі вудочки маю, ось таких дві штучки в особистому користуванні, ось таких дві штучки маю в особистому користуванні. Я скажу вам, вудочки бомба. І в принципі нічого більшого вам не потрібно, якщо ви ловите на мормишку безмотилку. Ось такий варіант, він ідеальний, вона легенька, з скловолокна хлистик і все. Ви собі взяли і мормишечкою легенько собі підігруєте і ловите рибку. Ось таку можна брати, якщо ви ловите на стоячку, якщо ви даєте великий такий пучок мотилів, може на карпа, може на карася. Ось ви собі поставили і також зручно, набагато зручніше наматувати саму ліску. Ось. Що по цінам? По цінам. Ось така вудочка у нас зараз йде по знижці, вона йде в районі 150 гривень, здається 144, якось так. І ось така вудочка балалайка Піна Спорт, вона в районі 170 гривень. Також я не забув за попередній розіграш. Ось вам прикріплюю відразу відео, згенеруємо переможця, і переможцю потрібно буде написати мені в Telegram чи написати в YouTube в коментарі, що я переможець, я з тобою зв'яжуся і відправлю тобі балансирчики. Ну і як і сказав на початку відео, ці вудочки ми також вам розіграємо. Все просто, потрібно підписатися на наш YouTube канал, підписатися на наш Telegram канал, залишити на відео лайк і залишити будь-який коментар. Все. Ви берете участь у розіграші. Ну, а переможця, як завжди, виберемо у наступному відео.
Тому ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд. Напишіть, будь ласка, чи ходили ви цією зимою вже на риболовлю, чи є у вас лід, і які у вас взагалі результати по зимовій рибалці. Буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами. Ну, а я бажаю вам удачі, гарного дня і зустрінемося з вами у нових відео.